Сьогодні Рожище у скорботі. Вдома зустріли, щоб провести в останню дорогу полеглого героя Вячеслава Зенца. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році рожищанин пішов добровольцем боронити Україну, воював у дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді. Став кіборгом, захищаючи Донецький аеропорт. Після повномасштабного вторгнення волинянин не лишився осторонь, був солдатом чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Захисник загинув в результаті танкового обстрілу. Відспівали військовослужбовця у храмі архистратига Михаїла. Поховали Вячеслава Зенца на Алеї Слави на міському кладовищі у Рожищі. Героя пам'ятають патріотом, позитивним і сміливим чоловіком.
Ми сьогодні зайшли в Тернове. чотирнадцята наша бригада, шоста рота, на самі кордони нашої України. Зайшли, все-таки зайшли. Рожище понад усе. Україна це наша єдина. Ось наш прапор. Це прапора. Слава Україні!
Слава! Вічна слава загиблим захисникам і щирі співчуття їх родинам.